Час новин на дев'ятому каналі. Тільки достовірна і перевірена інформація у матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Сьогодні у випуску. Підвищення бюджету, кредит на двадцять п'ять мільйонів євро, послуги з паркування та виділення коштів на Зе Ес У. У Дніпрі пройшла тридцять сьома чергова сесія міськради. Фініш стадіону «Авангард». У міській раді проголосували за приватизацію стадіону, ігноруючи бажання місцевих. Церковний календар зміщується на два тижні. З першого вересня віряни відзначатимуть релігійні свята за новими датами. У Дніпро Опера оновлюють репертуар. Восени планують представити велику сучасну оперу «Хитрий лис» за твором Івана Франка. чотириста п'ятдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав сорок один авіаційний удар та здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулося двадцять шість бойових зіткнень. В епіцентрі військових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Про ситуацію на фронті далі у традиційній мапі.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки, завдав авіаційних ударів біля Кислівки та Котлярівки. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали Табаївка і Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку ворог вів наступальні дії у напрямку Білогорівки, проте успіху не мав. Там же завдав авіаудару. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка Луганської області, і Торське та Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Хромового, завдав авіаударів в районах Бахмута, Іванівського, Білої Гори, Озарянівки та Торецька. Від ворожих обстрілів постраждали Краматорськ, Васюківка, Оріхово-Василівка, Григорівка, Бахмут та ще сім населених пунктів Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Первомайського, але безуспішно. Завдав авіаційних ударів в районах Новокалинового та Авдіївки. Під вогонь окупантів потрапили десять населених пунктів на Донеччині. На Мар'їнському напрямку численні атаки противника відбито в районі міста Мар'їнка. Ворожих обстрілів зазнали також Красногорівка, Курахове та Побєда Донецької області.
На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Пречистівки, здійснив обстріли Богоявленки, Золотої Ниви та Великої Новосілки. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються. Зафіксовано ворожі авіаудари по населених пунктах Гуляйполе, Мала Токмачка та Степове Запорізької області, а також обстріли Новосілки та Зеленого Поля Донецької області. Також під вогонь артилерії ворога потрапили Антонівка, Кізомис, Станіслав Херсонської області та місто Херсон.
тридцять сьома чергова сесія міськради відбулася сьогодні, двадцять четвертого травня. Депутати голосували за низку питань. Одне з них – підвищення бюджету на два мільярди гривень. На початку року разом з кредитами та субвенціями бюджет міста складав двадцять один і сім мільярдів, відтепер двадцять три і сім. Також місто візьме кредит на двадцять п'ять мільйонів євро в Європейському банку реконструкції та розвитку. Кредитні кошти планують направити в бюджети комунальних підприємств. За словами активістів громадського контролю, Дніпровські ка пе вже три роки не публікують фінансової звітності, тож на які витрати спрямують кредитний мільярд, відслідкувати неможливо.
Цей додатковий мільярд гривень за кошти Є Б Р Р піде на К П, які якраз не допускали останні три роки аудит. Тож дуже важко буде дізнатися, скільки кредитних коштів буде розкрадено.
Окрім цього, в черговий раз голосували щодо приватизації Придніпровського стадіону «Авангард», за продаж товариству з обмеженою відповідальністю «Інтерсервіс-Буд» декількох земельних ділянок у центрі міста, а також відтепер послуги з паркування зможе без конкурсу надавати не тільки Парк Сервіс Груп, а й комунальне підприємство. Проголосували за дерусифікацію ще семи вулиць, чиї назви були пов'язані з державою-терористкою Російською Федерацією. А також виділили понад двадцять п'ять мільйонів гривень субвенції для військових частин Зе Ес У. Депутати міської ради проголосували за приватизацію стадіону «Авангард». На сьогоднішній черговій сесії обранці вирішили віддати його у приватні руки. Проти такого рішення виступали активісти Придніпровська. Вони просили не чіпати цей об'єкт, оскільки він має цінність для місцевих. А приватизація може закінчитися забудовою. Однак депутати не дослухалися такої думки. Продовження скандальної історії з «Авангардом» розкаже Сергій Філіпов.
Попри занедбаний вигляд, стадіон «Авангард» користується попитом у місцевих. Тут регулярно тренуються та бігають мешканці Придніпровська. На ньому тихо, спокійно та свіже повітря.
По суті, цей стадіон – рекреаційна зона, запевняють місцеві. Розташований майже на березі Дніпра, поруч парк і пляж, далі житловий масив та різні заклади. Місцеві підозрюють, що саме цим і викликане. Спочатку небажання влади відновити стадіон, а потім бажання влади його приватизувати.
Тут є вихід на Дніпро, це набережна прибережна зона водоохоронна. Тут чисте повітря, свіже, незагазоване. Тут проведені вже комунікації до цього об'єкту. Тобто це вже готова така стартовий такий майданчик, ідеально для будівництва і забудови, можливо, якогось комплексу житлового або котеджів.
Підозри підтверджують той факт, що сюди вже підведені усі необхідні комунікації, які потрібні для забудови, вважають місцеві. Адже на стадіоні колись було світло, а також вода та каналізація. Мовляв, таким чином майбутній забудовник може ще й зекономити, тож і бояться, що на їхній авангард очікує фініш.
Був підведений водогін для поливу. Ну, оця, оця будівля, це були роздягальні, тут душові, тобто всі комунікації, вода, каналізація тут підведена.
Неодноразові звернення до міської ради, збір підписів за збереження стадіону, місцеві ініціативи до адміністрації та навіть колишні обіцянки міського голови. Поки що результату ніякого. Змістовних відповідей активісти не отримують, а іноді їм відказують, що їхні звернення ще й губляться. Хоча зараз у мешканців Придніпровська проста позиція – немає коштів на реконструкцію, не чіпайте стадіон до кінця війни.
Чому це робиться саме зараз, коли ну, така стресова ситуація? Тобто, якщо ви не ремонтували його там шість років чи сім, це може почекати там до кінця війни.
Обіцянкам влади передати стадіон до приватних рук із його подальшим збереженням тут не ймуть віри. Мовляв, навіщо інвестору вкладати кошти у стадіон та безкоштовно пускати сюди місцевих жителів? А головне, навіщо його забирати у громади, аби потім давати до нього доступ? Тому в день голосування за приватизацію стадіону активісти зібралися на мітинг.
Саме територіальна громада є власником комунальної власності, так? Власником цього ж стадіону, тобто не якісь люди окремі, а саме територіальна громада. Тому мене обурює те, що повністю ігнорується думка громади.
У міській раді на звинувачення активістам не відповідають, кажуть місцеві. У соціальних мережах міський голова Борис Філатов у властивій йому манері періодично відповідає на звинувачення, які вони іноді оцінюють як хамство чи навіть булінг.
Обожнюю поради екзальтованих тьолочок, що дають поради здалеку. Стадіону в Придніпровську не буде. Як там з підписами? Зібрали? Що з петицією? Як справи? Десять місцевих божевільних хотіли примусити скандалом та шантажем міського голову витратити мільйони, щоб розважатися?
Під час сесії міської ради Борис Філатов спростував інформацію про те, що на місці стадіону може бути якась забудова. А депутат міської ради від провладної партії «Пропозиція», який представляє інтереси Придніпровська, а за сумісництвом опікується в міськраді питаннями молоді та спорту, заявив, що стадіон буде приватним. Безкоштовний вхід залишиться тільки для соціально незахищених груп.
Я прожив біля цього стадіону дев'ять років поруч, і на сьогоднішній день він виглядає ну зовсім не так, як був тоді. Це пристанище там декласованих елементів, пасовисько для коз і таке інше.
Депутати проголосували за приватизацію «Авангарду». Активісти вирішили на цьому не зупинятися і продовжити боротися за стадіон. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Різдво по-новому, Великдень по-старому. Православна церква України переходить на новоюліанський календар. У Києво-Печерській лаврі Архієрейський собор П Ц У проголосував за зміну церковного календаря. Від першого вересня віряни відзначатимуть релігійні свята за іншими датами. Різдво буде двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Деякі інші свята також змістяться на два тижні. Так, Покрова буде першого жовтня, Водохреще – шостого січня, День Святого Миколая – шостого грудня. Проте новий календар зачепить не усі свята. Зокрема, дати Великодня і Трійці залишаться без змін. Вони будуть вираховуватися вірянами, як і раніше. Митрополит Переяславський зазначає, що новий календар не буде обов'язковим для всіх. Парафії за бажанням зможуть проводити богослужіння за старим стилем. Очне навчання в Україні. Міністр освіти Оксен Лісовий повідомив, що з першого вересня в Україні планують повертатися до офлайн навчань. За його словами, наразі необхідно надолужити втрачені за останні три роки прогалини у знаннях школярів та студентів. Проте міністр зазначає, що на сьогодні близько п'ятисот тисяч українських школярів перебувають за кордоном, а кількість педагогів, які не повернулися, складає понад дванадцять тисяч. Відсутність як учнів, так і вчителів становить загрозу для переходу на очну форму. Освітянин підкреслив, повернення до офлайн-навчання передусім має на меті соціалізацію школярів. Діє і влітку. У Дніпрі пільговий проїзд для школярів діятиме впродовж цього року, включаючи літні канікули. Для отримання знижки на проїзд в автобусі чи пільгового проїзду в електротранспорті необхідно пред'явити учнівське посвідчення. У більшості інших муніципалітетів учні шкіл мають пільги з першого вересня до першого червня, повідомляють дніпровські комунальники. Наразі завершено перевипуск учнівських квитків для учнів середньої та старшої школи, а також подовжено дію учнівських дійсних до кінця травня, звітують у Є Дніпро.
Також у нас діє гаряча лінія нашого комунального підприємства, де можна звернутися з будь-яких питань стосовно оформлення учнівського квитка, можливо, допомоги оформлення учнівського квитка, можливо, допомоги отримання електронно-цифрового підпису для того, щоб заповнити електронну анкету. Гаряча лінія працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої кожного дня.
З Франції на передову. Волонтери волонтерського штабу «Українська команда» передали швидку військовим. Благодійники отримали автомобіль від громадської організації «Українці Франції». Також організували перевезення. Автівка подолала дев'ятсот кілометрів без жодних нарікань. Волонтери кажуть, машини швидкої вкрай необхідні на передовій, адже оперативне вивезення поранених рятує їм життя. Вже у Дніпрі автівку передали військовим. Докладніше дивіться у сюжеті.
Це аварійка, я поняв.
Ну да.
Печка, да?
Да, вот там вот обдув, э, не обдув, вернее, подогрев.
А це що? А С?
Это кондиционер.
Ось такий автомобіль швидкої допомоги приймають військові Збройних сил України. Він подолав чималий шлях. Швидка приїхала з Європи. Її передали громадська організація «Українці Франції». В свою чергу волонтери волонтерського штабу «Українська команда» організували перевезення та необхідний ремонт. дев'ятсот кілометрів по Україні автомобіль проїхав без нарікань, тож ефективно служитиме нашим бійцям.
Ми зробили необхідне обслуговування, яке було потрібно, оскільки вона була, власне, привезена на лаветі. Тішимося, що проїхали дев'ятсот кілометрів, передаємо її вам, і що цей автомобіль буде вже переданий військову частину і буде служити для справи нашої великої перемоги.
Автівка, кажуть волонтери, у хорошому стані. Найближчим часом буде доукомплектована обладнанням, дефібрилятором, ношами та іншим. Додають, має бути все, щоб кожен поранений мав шанс на порятунок.
Автівки є однією з основних потреб хлопців на передовій, і не тільки на передовій, тому ми об'єдналися з французькою громадою та з організацією «Українці Франції», які передали це авто для нашої організації «Волонтерський штаб Українська команда». І сьогодні ми передаємо це авто хлопцям на передову для виконання службових обов'язків. Також хочу подякувати всім дніпровцям у цій справі, тому що завдяки вам ця машина буде нести свою службу на передовій.
Швидка із Франції вже у військових. Кажуть, цей автомобіль допоможе врятувати багато життів поранених бійців.
Взагалі автівки медичні дуже нам потрібні для вивезення поранених, для того, щоб відвозити їх в лікарні. Дуже дякуємо українській команді за те, що надали нам такий реанімобіль. Наш медик буде просто в щасті, в захваті від цієї машинки.
Загалом волонтерський штаб «Українська команда» передали військовим вже три швидких. Наразі працюють над закупівлею наступних автівок. Ангеліна Машинцева, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Гуманітарний вантаж для деокупованого Лиману. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов відвідав Донецьку область та передав допомогу військовим. Для хлопців з дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади привезли Starlink, тепловізор та інше необхідне обладнання. Також передали смаколики і медикаменти від Кам'янського ЦНАПу. Очільник Кам'янського каже, важливо продовжувати підтримувати нашу армію, адже це надає їм наснаги та пришвидшує нашу довгоочікувану перемогу. Хитрий лис за поемою Івана Франка. У Дніпрі на сцені театру опери та балету поставлять нову сучасну оперу за твором Франка «Лис Микита». Режисер і лібретист вистави Василь Вовкун. В оперному кажуть, нічого подібного на сцені театру ще не було. Так, наприклад, у новій опері лунатимуть нехарактерні для цього жанру українські народні інструменти, серед яких трембіта та бандура. Чим ще здивує нова вистава, дивіться у наступному сюжеті.
У пошивному цеху театру опери та балету вже можна побачити перші костюми нової постановки. Завідувачка кравецької майстерні театру Марина Гончаренко показує ескізи до вистави «Хитрий лис» художниці Ганни Іпатьєвої.
Костюми такі відтворювались вже в Львовській опері, але в нас вони вийдуть інакше, бо інакше підбор тканини, інакше вже, вже більш цікавіші з'являються ідеї. Відсняли багато матеріалу, який ми вже бачили вживую костюми. Ось, наприклад, це Лис Микита в Львовській опері. І на основі цього ми вже задумали, яке воно буде в нас.
Кожний образ неповторний, як і оригінальні костюми акторів.
І оці звіролюди е, уособлюють в собі риси певного звіра і певні, певні характеристики людської натури. Нам всім дуже смішно, бо заходить шановна, шановний актор, а він каже: а хто я? Ти козел. <laughs> І ти баран, а ти мавпа, а ти лист. Все враховується, що було зручно, в виставі багато балету, балетних костюмів. Актори в нас співають в масках.
Маски, в яких актори виходитимуть на сцену, будуть з металевої проволоки. Вони легкі, аби виконавці чули музику та почувалися комфортно, розповідає Марина Гончаренко.
У нас п'ятдесят шість артистів хору, і вони всі повинні бути вдягнені. В нас двадцять солістів, і в них є свої дублі, це ще плюс сорок костюмів. І загалом виходить до ста костюмів ми повинні зробити. До них підібрати теж взуття і маски, і це велика робота, але нам це дуже приємно працювати з такою художницею, в якої фантазія і талант дозволяє виготовляти такі костюми.
Прем'єра опери на дві дії «Лис Микита» відбулася у Львівській опері дві тисячі двадцятого року. Роботу над новою виставою на дніпровській сцені режисер Василь Вовкун називає творчим мостом між Львовом і Дніпром.
Це така, я би сказав, одна з таких перших опер, яка поставлена на сцені Львівської опери.
Ем, І ми, в принципі, м, працюємо за такою програмою «Творчий е, український прорив» і е, замовляємо дуже багатьом композиторам е, твори. Так? І це дуже добра практика. І думаю, мені приємно, що е, дирекція е, е, Академічного театру оперного Дніпра мені запропонувала цю е, якби, м, ідею постановки. І я з задоволенням це прийняв.
У постановці обіцяють чимало цікавого, так скажімо, в опері звучатимуть українські народні інструменти.
Трембіта буде, вже ведемо переговори, щоб де її закупити. Е, Тут е, музиканти, я думаю, що володіють нею. Е, Будуть, ну, бандура це не буде важко, тому що там якраз лисенятко грає, це вже дитина з музичної школи. Е, Музиканти теж, думаю, є, які грають на цимбалах і на лірі. Тобто е, буде все так автентично, як написано в композитора.
Твір яскравий, насичений драматизмом, розповідає хормейстер Ірина Непочатих. Напруженість дії створює передусім хор, який динамічно і рухливо поводиться на сцені.
Це сучасна опера, яка виконується в нашому театрі вперше. В репертуарі нашого театру не було ще нічого схожого на цю оперу. Це Іван Небесний, сучасний композитор. Цю оперу не можна зрівнювати з класикою, яка, до якої ми звикли. Це опера гротеск.
В театрі кажуть, опера «Хитрий лис» рекомендована для сімейного перегляду. Очікують, що вистава буде цікава і для молоді. Поки триває робота над сучасною українською оперою, вже в червні Дніпро Опера порадує оновленою оперетою.
Зараз в червні у нас декілька оновлень в репертуарі. Ми оновлюємо оперету «Містер Ікс». Ми перевели її на українську мову. І от вже вона декілька років не ш-, не була у нас в репертуарі, але ми вирішили її повернути до нашого репертуару. Постійно працюємо над оновленням нашого репертуару і, е, біля п'ятнадцяти великих спектаклів ми зробили за останні чотири роки. Це, це дуже велике навантаження на колектив, але, але є результат. Це глядач, В глядацькій залі, не дивлячись на такий важкий стан.
Нову сучасну українську оперу «Хитрий лис» дніпряни побачать вже у вересні, повідомили в театрі. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. Нагадую, що зв'язатися з нашою редакцією за необхідності ви можете за телефоном гарячої лінії. На цьому прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин.